Співпраця зі студентами, подальші дії роботи правого сектора та основні напрямки діяльності громадського об'єднання – питання, які стали головною темою зустрічі активістів правого сектору та студентів краю. Під час спілкування з молоддю громадські активісти наголосили про курси самооборони, які щодня проводять в обласному центрі. Відтак запросили всіх добровольців, кому цікаво взяти участь у таких навчаннях.
Ці курси проходять для членів правого сектору, але ми також проводимо і для добровольців, які є, ну, в тому числі і для студентів самих. Це і медичні курси по екстремальній медицині, по першій медичній допомозі, це поводження зі зброєю, тобто доволі багато.
Студент Іван – один із активістів громадського об'єднання. Хлопець активно бере участь у житті організації. Щодня він відвідує курси самооборони і, не шкодуючи вільного часу, по кілька годин займається вивченням бойових дій, медичною справою та строєвою підготовкою.
Починається медпідготовка з 6, потім то триває 2 години, і потім строєва підготовка годину, і то є 8, і до 12 в нас урок по бойових діях.
Не шкода свого вільного часу?
Ну, а якщо я буду не готовий, вдруг війна, я не готовий, і що потім? Тоді треба буде вчитися.
Представники правого сектору під час зустрічі з молоддю розповіли й про напрямки діяльності громадського об'єднання та висловили свою позицію щодо суспільно-політичної ситуації в країні. Активісти наголосили, вони перебувають поза політикою. Їхній пріоритет – співпраця з громадськістю та очищення владних структур краю. Тож процедуру люстрації серед посадовців громадське об'єднання продовжуватиме й надалі, пообіцяли представники правого сектору.